В обласному державному архіві створюють фонд із документами про події на Полтавщині, пов'язані з російсько-українською війною, розповідає Ольга Голяк.
Намагалися створити і описати історію і під час і переживання полтавців під час початку повномасштабного вторгнення. Також ми формували документами, витінками із газет. Це документи офіційних джерел, документи органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, документи із інтернет-видань ми формували за видами.
Працівники нашого відділу щоденно моніторять інтернет-ресурси нашої області, це і засоби масової інформації, офіційні сторінки територіальних громад, міських рад, обласної військової адміністрації.
За словами Ольги Голяк, знайдені відомості зберігають у сховищах архіву у паперовому форматі. Також тут і речі, які передали очевидці подій.
В архівних коробках зберігається прапор, який передала вдова бійця Олега Приходька, вручений від побратимів.
В архіві працюють із електронними матеріалами, зокрема збирають фото та відео про війну. Нині мають майже півтисячі файлів, розповідає фахівчиня Альона Красавчикова.
Це сюжети про роботу наших рятувальників на Херсонщині після підриву Каховської ГЕС, це роботи по розмінуванню, це про відкриття модульного містечка, про життя внутрішньо переміщених осіб, про роботу волонтерів тощо. А також окремим розділом ми формуємо історії про загиблих бійців, на жаль, про загиблих переважно. Так, за двадцять третій рік зібрано та описано двісті історій про полеглих захисників з Полтавської області.
Також приймають матеріали волонтерів, які працювали для потреб військовослужбовців, і шукають охочих, які готові поділитися спогадами, говорить Ольга Голяк.
Звичайна полтавка позвонила, каже, а можна я опишу свою, свої переживання, свою біль, свої, ну, ті, які життєву ситуацію. Звісно, так. Вона обіцяла нам написати, передати. Звісно, відповідно до заяви ми приймемо і будемо оформлювати в колекцію.
Передати документи до архіву можна особисто та поштою з письмовою згодою про добровільне надання речей. Світлана Мостепан та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.